Сучасні, нові, укомплектовані усім найнеобхіднішим. Саме таких реанімобілей не вистачає нашим військовим шпиталям. І вже сьогодні ці новенькі швидкі відправляться до Вінниці, Харкова та Дніпропетровська. Руку допомоги Україні вже вкотре подали канадські друзі. Чотири машини швидкої класу С, а також обладнання та медикаменти стануть у пригоді нашим військовим медикам. Дві автівки отримає Дніпропетровський шпиталь і по одній – Харківський та Вінницький.
Буде набагато простіше і набагато зручніше перевозити, тому що і оборудовання, яке в ньому є, і доволі таки більше місця, ніж в наших автомобілях. Тут зразу може розміщуватися два хворих чи поранених. У нас таких машин немає. Я думаю, що для нас це важливий подарунок. Що ми дуже дякуємо що за цей автомобіль. Для нашого центру це велика допомога.
Такий подарунок оборонному відомству зробили парамедики та українська громада Канади. Катерина Велінга вже не перший рік допомагає нашій армії. Жінка зізнається, Україну любить, тож залюбки займається благодійництвом.
Легко було збирати кошти на це, на цей проєкт, тому що люди хотіли допомагати, але ще навіть легше було збирати все те, що ви бачите. Тому що просто, я думаю, коли ти робиш добре діло, то люди хочуть приєднатися до цього, вони хочуть дати те, що вони можуть. То навіть скільки в цим вклали, це просто неймовірно.
Вартість машин разом із обладнанням – понад сто тисяч доларів. Як зазначають канадці, це лише перша партія. Невдовзі військові шпиталі отримають ще більше десятка реанімобілів. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Че.